Вітаю вас на каналі Siriy Modelist, з вами я, Сергій, і сьогодні у рубриці How It's Made я хочу вам показати, як заощадити і самостійно зробити із підручних матеріалів вологу палітру для роботи із фарбами. А якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви зможете зробити найкращу вологу палітру, яку ви собі можете представити, та підняти на найвищий рівень свій скіл для розпису мініатюр та фарбуванню моделей. Тому дивіться, ставте палець догори, ми починаємо. Основна фішка цього девайсу – це можливість залишатись фарбам на палітрі якомога довше свіжими, зберігати необхідну концентрацію вологи, не засихати та надавати можливість фарбувати тим тоном кольору, який ви підготували. Особливо це корисно, коли ви працюєте не з готовим кольором, а складно його змішали. Починаємо ми із пошуку відповідної ємності. Це може бути звичайний судок для сніданків чи інша ємність, що має борти та відповідну глибину. Я буду використовувати порожню коробку від аерографу, так як вона має гарний і приємний вигляд та ідеально підходить під мій майбутній девайс. А аерограф вже відслужив своє і пішов на відпочинок. Хочу звернути вашу увагу на наявність кришки. Це обов'язково, так як після роботи з фарбою нам необхідно її закрити для найкращого зберігання та використання у подальшому процесі свіжих воложих, вологих фарб. Для подальшої основи я буду використовувати губки для посуду, також підійде поролон відповідного розміру. Для приведення обраних губок до відповідних розмірів я використовую будівельний ніж для різки матеріалів. Як бачите, за стандартних розмірів ці губки є завеликими, а кількість, що влізе в цю коробку, дорівнює трьом. Я видаляю все зайве та намагаюся зробити максимально рівну та однакову за висотою поверхню. Наступним етапом для кращого утримання рідини та підживлення підложки під фарби я буду використовувати звичайні столові серветки у два шари.
І фінальним шаром нашої палітри є підложка під фарби, яку я буду виготовляти із бумаги для запікання та пергаменту. Це дуже добрий матеріал для наших цілей. На ньому гарно розводити фарбу. Пергамент добре намокає та не залишає нічого зайвого на фарбі. Утримує вологу та додає змогу тримати відповідну консистенцію розчинника, яким є в нашому випадку вода. Також пергамент вирізаю за необхідними розмірами. Намагаюся робити акуратно, але то є не принципове для кінцевої цілі. Наступним кроком вкладаю поверх серветок. І ось така конструкція в нас виходить в кінці. На мій взгляд, дуже добре. І, шановні глядачі, пропоную вам перейти до тестування. Я рясно проливаю губки водою, вони відразу напитуються. Зверху вкладаю серветки, які теж намокають. Для більш доброго ефекту я зверху серветок також проливаю водою і останнім штрихом наш пергамент. Ось так, все круто.
І декілька крапель акрилової фарби та можна працювати. Таким чином фарба буде залишатись якомога більше свіжою, вологою. Це саме те, що нам потрібно, і те, що ми планували з вами досягти. А я дякую вам всім, хто додивився це відео до кінця. Чекайте на нові відео, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте палець догори, якщо вам подобається те, що я роблю. Я вас всіх чекаю на наступних відео, вони будуть ще більш цікавими, ще більш захоплюючими. А вам всім я бажаю мирного неба, мирного тижня. Слава Україні! На все добре, друзі, пока-пока!